Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати таку дуже цікаву і корисну програмку для скарбошукача. Це Maps Detector. Це альтернатива, ну, як на мене, для програмки OneSoil, яка показувала вегетацію. Ця програма показує у нас свіжі супутникові знімки, там десь кожні 3-5 днів знімки оновлюються. І ви бачите в реальному часі поле. Ось, наприклад, оце поле чи оце. Тут у нас видно, що вже воно, скоріш за все, переорене навіть, а не дисковане. Це в нас зелене вегетує, це в нас, скоріш всього, кукуруза. Оце поле соняшник. Тут у нас дисковка і так далі. Ось оце поле, де я зараз тапаю, біленьким показую, це, скоріш за все, стерня від рапса. Дуже часто єдине, що можна спутати, ось, наприклад, оце поле, це в нас може бути або задискована пшениця, або стерня від рапса. Дуже важко розділити, але, скоріш всього, що це рапс. Видно полоси, рядочки, скоріш всього, це рапс. Це в нас стерня від пшениці. Десь на 90% впевнений. Значить, чим цікава ця програма? Можна, ось збоку відкриваємо і дивимось, тут вказані дати. 14.08.24, 9.08. По всім числам ось у нас є супутникові знімки. Їх можна офлайн режимі вдома від Wi-Fi або де гарний інтернет підвантажити всі, де вам треба які квадрати, і потім на копії міняти і дивитись. Або сидіти вдома і дивитись поля. От зараз у нас 14.08. Перемикаємо 9 число. Ось у нас 15.07. Ми дивимось. Це в нас, бачите, хмари. Дуже хмарно буває і таке, що дуже багато хмар. І знімок весь білий. Тут у нас ось прогрузило. Чим вона цікава? Різні дати, різна обробка поля. Дуже цікаво навіть шукати точки. Для копу видно часто виходи піщаника. Ось видно біле пятно, ось біле по балкам. Можна і поселення шукати, і плюс дивитись зараз, в якому стані поле, на яке ви їздите копати. Це дуже багато грошей може зекономити, якщо у вас поля на різні великі відстані ви їздите, не тільки копаєте в себе біля населеного пункту, це зекономить вам дуже багато грошей.
В районі 95 гривень підписка на місяць, це у нас, ну, близько 2 літрів бензину. Я думаю, що за одну поїздку мінімум, навіть не мінімум, а максимум, воно у вас окуплюється, ця програма. Тому що поїхати десь по ґрунтовкам, особливо якщо дуже погана дорога, чисто подивитись на поле, прибране воно чи ні, задисковане чи ні, бо стерня дуже часто на багатьох полях стоїть місяцями. Просто пшеницю прибрали і місяцями стоїть стерня. Плюс ви можете включити старі знімки, наприклад, там за березень. Бачите, зараз воно підвантажує, в залежності від якості інтернету, підвантажило. Ось ми бачимо пісок, виходи піщаника. Знімки іноді трохи різної якості, але дуже гарно видно. Ось видно вздовж балки різні п'ятна. Ось це або глина, або пісок. Якщо ви вже були в тих місцях і знаєте, там глина або піщаники, то вам набагато легше, і ви можете сидіти і набивати собі точки. Коли ви нажимаєте на екрані, утримуєте, у вас вилазить віконечко, і ви можете додати собі маркер або скопіювати координати і вставити їх в Google карти і зберегти там точку, як роблю я, плюс зберегти тут точку. Ви можете, наприклад, цей маркер назву ввести і опис там підписати, що, наприклад, ви знайшли. Напишете тут поселення, пишемо там ЧК, пишемо динарій і зберігаємо. Все, в нас є ця точка, потім ми нажимаємо і в нас показує, що ми знайшли в цьому місці. Для мене ця програма реально знахідка, тому що я можу дивитись кожних 3-5 днів, коли виходить свіжий супутниковий знімок, я можу подивитись поле і бути там першим або одним з перших, хто попаде на це поле. Тому що OneSoil останні десь 2 роки він дуже погано почав показувати вегетацію. Спочатку я по ньому орієнтувався. Потім це все зійшло на нівець, коли я почав дивитись поля, он вони поряд, ось я стою поле, воно вже чорне 2-3 тижні, а воно показує мені, що там ще стерня по вегетації і так далі. Я зв'язувався з розробником, вони кажуть, ми нічого в алгоритмах не міняли. Ну, я зрозумів, що це все фуфло. І не пам'ятаю, як я знайшов цю програмку, потім зв'язався з розробником і давав йому багато різних рекомендацій. Він дослуховувався до них і розробив дуже багато цікавих речей. Зараз вже можна крутити карту. Для мене це максимально зручно, тому що у мене, як деякі кажуть, топографічний кретинізм. Мені потрібно повернути карту чисто в ту проекцію, в якій я стою. От я стою, дивлюсь вперед, от так має бути в мене карта. Якщо я стою на дорозі і зліва в мене оце біленьке пятно, то воно має бути в мене зліва, а балка справа. Тобто мені так набагато легше орієнтуватись.
Плюс тут з'явилось дуже багато різних функцій. Ви можете зайти в налаштування, виставити фільтр супутникових знімків. Це буде вам показувати тільки ті знімки, які у вас під курсором, коли ви ввімкнули геолокацію, буде фільтрувати знімки і показувати тільки ваші, а не всі підряд. Запам'ятати позицію на карті теж нова функція, недавно вона вийшла. Тобто зберігається там, де ви були, на тому ж місці відкривається програма. Так само центрує по центру екрану фільтр. Останній вибраний шар зберігається, раніше цього всього не було. Також можна вибрати, додати назви населених пунктів, дуже зручно, бо раніше були просто супутникові знімки, всі підряд, і дуже тяжко було знайти свій район, свій населений пункт і так далі. Зараз промальовує і дороги, тобто супутниковий шар і плюс дороги, населені пункти і все інше показує. Також ось можна вибрати показувати, не показувати дороги, адміністративні межі там районів, вулиці показує і все остальне. Обертання карти також можна включити, виключити. Кеш можна також виставити, якщо у вас мало пам'яті в телефоні, ви можете вибрати кеш. От, до 101 гіга з половиною, це тобто в мене максимум в телефоні зараз вільно 101,5 гіг, і можна виставити. Ну, у мене стоїть 2 гігабайта тут з копійками. Мені вистачає. Тобто кеш — це те місце, яке можуть займати карти в вашому телефоні. Ті, що підгрузило, коли у вас інтернету нема, ви можете все одно листати. Також маркери можете зберігати, ті, які ви зберегли, потім, ну, перед переустановкою там, або скиданням налаштування, або зміни телефону, ви їх експортуєте, зберігаєте десь на Google Диск, також імпортувати можете потім, і у вас зберігаються точки, оці всі мітки, які ви виставляли свої. Як на мене, це на даний момент найзручніша програма, яка є в наявності для орієнтування і для перегляду супутникових знімків. Подивитись можна як і місце, як я вже і казав, так і вегетацію. Тобто навіть ви не вегетацію дивитесь, а ви дивитесь реальне поле на знімку, просто бачите знімок свіжий, а не старий. Плюс в залежності від погоди і обробки, ось пятно якесь, чи курганчик, чи що, чи хата може якась. Тобто все дуже гарно видно. Я думаю, що ця програмка буде в нагоді дуже багатьом. Тут є знімки і старі, от ще за 18 рік. Зараз ми підгрузимо і подивимось, що воно нам покаже. Ось старий знімок. Дуже гарно видно виходи піску. Ось, бачите, дуже багато різних п'ятин.
Тобто ця програмка дає можливість нам як побачити стан поля, так і розвідка нових місць для копу. Тому, кому цікаво, я залишу посилання в коментарі і в описі під відео. Скачуйте, встановлюйте, користуйтесь і будьте першими на полі, знаходьте цікаві знахідки. Ну, якщо вам було цікаве відео і корисна ця програмка, то напишіть якийсь коментар, поставте лайк, поділіться своїм камрадом, якому ви довіряєте, хай встановить собі і буде вам користь. Мені не жалко, тому що кожного чекає своя знахідка на своєму полі. І ніхто мені не конкурент, а просто камради, радий завжди допомогти. Мирного неба всім над головою, всім до нових зустрічей.